одинадцятого і дванадцятого квітня у просторі підтримки «Гарт» – День відкритих дверей. Фахівці запрошують усіх мешканців громади – ветеранів, військовослужбовців, їхні сім'ї, родини загиблих героїв, полонених, зниклих безвісти. Також чекають усіх охочих цивільних, аби більше розповісти про свою діяльність. Про програму «Дня відкритих дверей» розповімо далі.
одинадцятого квітня об одинадцятій тридцять відкриття. Які можливості «Гарт» пропонує громаді. З дванадцятої години до чотирнадцятої тридцять майстер-клас із живопису. З дванадцятої до шістнадцятої кімната терапії іграшкою «М'які обійми» з Іванною Кривко. З чотирнадцятої до п'ятнадцятої консультуватиме служба зайнятості учасників бойових дій, корисні поради та послуги. З п'ятнадцятої тридцять до шістнадцятої тридцять говоритимуть про мінну вибухову безпеку. З сімнадцятої до вісімнадцятої говоритимуть про медіастійкість. З сімнадцятої до вісімнадцятої тридцять відбуватиметься казкотерапія. З сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої рольова настільна гра «Утрачена копальня Фарендела». У суботу, дванадцятого квітня, з одинадцятої до тринадцятої години кімната терапії іграшкою «М'які обійми», з одинадцятої до дванадцятої буде лекція про велорух «Паркуй та мандруй», з дванадцятої тридцять до тринадцятої тридцять маленьке виробництво з великою любов'ю до захисників та захисниць, а з тринадцятої тридцять до п'ятнадцятої відбуватиметься майстер-клас з кераміки, з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої змагання з настільного тенісу та настільного футболу. З п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої змагання з Mortal Kombat на консолі Xbox. З п'ятнадцятої тридцять до сімнадцятої тренінг «Опори та можливості. Дерево життя». З шістнадцятої до сімнадцятої тренінг керування дронами. З сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої години рольова настільна гра «Утрачена копальня Фарендела». З вісімнадцятої до дев'ятнадцятої тридцять великодній майстер-клас «Святкова композиція своїми руками».